Е, Так от, друзі, перший номер, голкіпер Трансбуд Р К. Ну, знову ж таки, зміна назви на користь не пішла цій команді. Момент! І Барбершоп зараз міг забивати свій перший м'яч. Момент Трансбуда, удар дальній кут, повз ворота. Ряд Сутою. Невеличка нарада. Ольховського та Сірова. Удар в дальній кут. Удар від четвертого номера. На десятого номера. Втрата м'яча. Момент і не забиває зараз. Тікати з голкіпером. Момент в перехопити м'яч трансбудівцям. Чудово розвертається. одинадцятий номер пробиває ближній кут. Вихід два в один. Дивимося атаку до логічного завершення. Трансбудівцям удар і м'яч влітає в сітку. Забиває сьомий номер Богдан Пальо.
Відзначається сьомий номер команди Трансбуд Р К Паленко Богдан.
Трансбуд Р К. Виходить вперед.
Рахунок нуль один.
Відповідь і забиває Барбершоп. Тут Р К. Рикошет кулаком на виході грає голкіпер. Невдало і забиває Трансбуд Р К. Номер капітан команди Руслан Назарук та без номера грає Дмитро Крамарчук. В повному складі, крім голкіпера, але знову ж таки до глядачів не вдалося довести. Зараз вихід віч навіч, передача і забивають трансбудівці з передачі дванадцятого номера. Удар від четвертого номера, як і в першому таймі, досить великий відсоток браку при передачах обох команд. Зараз момент, ближній кут пробиває. Вісім. Червона картка. Червона картка. Пальонко пробиває, забиває. Іван Пальонко. Робить рахунок.
Який так прямо це повірив. Удар він в поперечку влучає. Поперечку м'яча від гравців обох команд. Навіть боротьбу, це як можна було зупинити. Удар ближній кут, як тут переграє Бобруйка. І відповідь від Трансбудівця. Удар і в стійку влучає до завершення. Вихід два в два, передача. Вже досить гострий кут віддає цю передачу, і вона стає результативною. Що кардинального не відбулося в ці заключні хвилини, адже наші трохи гра. Постріл і забиває. Забиває. За три хвилини забиває G C Barbershop, але вже запізно. Останні секунди. Рахунок е, три п'ять. На користь.